Крокуси можна садити по-різному, підсаджувати в квітники, висаджувати вздовж доріжок або навіть просто в газон. Ці маленькі квіти здатні додати барв у ваш сад ранньою весною. Сьогодні ви дізнаєтесь, коли і як садити крокуси, а ще я покажу дуже незвичайну композицію. Проста ідея, яку зможе повторити кожен навіть на маленькій ділянці. Вітаю на каналі Яскрава Клумба! Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати. Висаджують цибулини крокусів восени, починаючи з вересня і аж до листопада. Саме в цей час ґрунт ще теплий, близько десяти градусів, і цибулини встигають вкоренитися до морозів. Є декілька правил, де садити крокуси, щоб вони рясно квітували щороку. По-перше, це сонце. Крокуси – це весняні квіти, які розкриваються саме під сонячним промінням. Обираємо відкрите, добре освітлене місце або легку півтінь під листяними деревами. Поки дерева весною будуть без листя, світла вистачатиме. По-друге, це ґрунт. Крокуси не люблять важку мокру землю. Їм потрібен легкий, пухкий і водопроникний ґрунт. Якщо земля глиниста, обов'язково додаємо пісок, щоб уникнути застою води. А ще крокуси чудово ростуть у контейнерах. У декоративних горщиках вони виглядають ніжно і ефектно. Сьогодні ми будемо робити групову і дуже цікаву посадку. А знайти якісний посадковий матеріал та все необхідне для реалізації ваших садових ідей ви завжди зможете на сайті Яскрава Клумба. Посилання залишаємо в описі. Ідея композиції – це струмок із синіх крокусів, який буде витікати із керамічного горщика. Зробити таку композицію дуже просто. Спочатку ми розчистили місце та перекопали ділянку, вирівняли ґрунт. Кладемо наш горщик і за допомогою шматка мотузки окреслюємо контур великої краплі. По всій площі краплі викопуємо яму потрібної глибини. Для цибулинних квітів глибина має бути у три рази більшою за діаметр самих цибулин. Для крокусів це приблизно шість-десять сантиметрів. Якщо посадити занадто мілко, крокуси вимерзнуть, якщо занадто глибоко, пізніше зацвітуть. Спушуємо дно ями та вносимо туди добрива. тридцять-сорок грам суперфосфату та двадцять-двадцять п'ять грам сульфат калію. Розсипаю по дну ями. Перемішую з нижнім шаром ґрунту, щоб поживні речовини були доступні для коренів. На дно ями засипаємо шар піску, на який будемо виставляти цибулини крокусів. Пісок забезпечить додатковий дренаж і захистить цибулини від загнивання. Виставляємо цибулини загостреним кінчиком догори, сплющеною стороною донизу. Для такої композиції бажано виставляти крокуси досить щільно, тоді ми вже навесні отримаємо густий квітучий килим.
Але при загущеній посадці нам вже через рік потрібно буде викопувати та ділити гнізда. Тому я роблю між цибулинами достатньо простору, щоб моя композиція квітувала на одному місці декілька років. Після того, як цибулини на своїх місцях, ми загортаємо, ущільняємо та поливаємо. На зиму декоративна кераміка може потріскати від перепаду температур, тому краще горщик прибрати і навесні, коли почнуть сходити крокуси, знову повернути на місце. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Садити сад означає вірити у майбутнє. До нових зустрічей!